Добрий вечір всім. Вирішила вийти трішечки прогулятися. Правда, прикидон у мене, дивіться. Коротше, не подумайте, що я якась чокнута. Ем, просто я завжди сміялася з людей, хто носив на шльопки чи босоножки носки. Ну і тепер що? Тепер я сама <laughs> так одягаюсь. Ну це тільки сьогодні, друзі. Це я так, просто була в кімнаті. А Ірландія така, що приймає таких людей. <laughs> Коротше, в кімнаті прохолодно, я ходжу в носках. Хоч зараз літо, серпень місяць. І виходить, що ти і в ноги мерзнеш, виходиш на вулицю, також прохолодно, а кросовки наче і трохи не хочеться завжди одягати. Коротше, в Ірландії люди, до речі, не заморочуються на цей рахунок. Можна зустріти людей в шортах з голими ногами і в угах, наприклад. <laughs> Коротше, от і я така сама. Дивіться, тут прохід в Нарнію є. Ось туди там є такий спуск, ну я туди сама зараз тим більше <laughs> в цьому не полізу, тому що точно впаду. Але взагалі туди треба піти погуляти, там так прикольно. Там якийсь, напевне, може навіть рівчак є, я не знаю. Ну, наш готель стоїть на такій, наче, ну, на горбаку. І по колу тут такий наче рів. Ну, тобто, якби зрозуміло, що тут колись, напевне, був все-таки якийсь замок. Вон, дивіться. Бунраті, Кастіль, Хотель. <laughs> Так ми його називаємо. Ось. Так, любляче. Ну що, хочу вийти і трошечки пройтися, щось познімаю. Не знаю, куди, правда, йти, в який бік. Там центральний вхід, а тут цей дворик, з якого я вийшла.
Трішки хочеться розвіятися. Сьогодні погодка взагалі шепче. Дуже-дуже мені подобається. Вітру майже не було. Пасмурно півдня було. Думала, до речі, що дощ буде, але дощу не було, то просто виходить, що сонце потім вийшло десь після четвертої години. Ну і вийшло так, що дуже пригріло. Десь, напевне, до двадцяти двох, може, навіть було. Ну, тепло було. То мені взагалі така погода подобається. Ще навіть он сонце не сіло, думаю, поки ще не дуже пізно. Сьогодні, до речі, захід сонця пів десятої, здається. Ну, давайте сходимо, спробуємо туди, ту бесідку сходити біленьку. Бесідку. Е, та там посидіти та щось вам понарозповідаю. Дивіться, які, бачите, е, будинки на колесах є. Хтось, напевне, приїхав і поселився в готелі відпочити, перепочити, може за... дозарядити машинку. Прикольно, я, до речі, про такі штуки не раз думала. І навіть є така маленька мрія поїздити десь світ подивитися на такій машинці. Ну, прикольно. Якщо вдвох, чудово можна було б, би була така можливість. До речі, оцей наш готель, бачите? Оце оця частина пополам отак. Оце я так розумію, що це іменно ця частина горіла, і тут роблять ремонт. Повністю перероблюють. Частина тут е, оця, я так розумію, добудувалася взагалі, так виглядає по-сучасному красиво. До речі, туди наверх ніколи не піднімалася. Давайте позаглядаємо в вікна. А ви вже зрозуміли, що я люблю і в двори позаглядати, і в вікна. До речі, замок наш Бунраті. Хто каже Банраті, хто каже Бунраті. Ну, наче на слуху Бунраті, то я й кажу також Бунраті. Якщо щось я неправильно кажу, то виправте мене. Може, хтось краще знає. Дивіться, як тут гарно. М-м, взагалі. Зараз ми позаглядаємо туди, що там роблять. Туристів, до речі, багато. Красиво звідси вид такий. Ух ти. А чому я раніше сюди? Ну, я не так давно тут живу. Оце в цю бесідочку я хотіла зайти. Сюди щось не піднімалась ні разу. Дивіться. Бачите, туристичне місце — це паб. Отут. Е, отам жовта будівля, он там, зараз покажу вам. Пальцями не тикають, але нема чим. Указки ж в мене нема, щоб вам показати. Ото, о, о, оце, оце. Я не пальцем, а пальцями. Е, значить, то Паб і ресторан, там можна поїсти. Ось, ну і замок, дивіться, який красивий. Туди ще поки що ми не ходили. Зараз якраз думаємо, чи придбати спільний, так сказати, сімейний квиток. Там можна придбати на двох, на трьох. Якщо на трьох, це сто п'ятдесят євро, на двох сто євро. І можна ходити, здається, цілий рік. Щодня хоч ходи, до п'яти тридцяти вони працюють. Не знаю, який вихідний день там у них. Але вони, якби, ці квитки вигідні, тому що одноразовий вхід туди для дорослого, ну це так кажуть наші, ми, а, ми і на сайті дивились, вісімнадцять євро. А на цілий рік, тобто вільне відвідування, то це виходить п'ятдесят євро з людини. Якщо, наприклад, нас назбирається, там можна взяти на компанію квиток, наприклад, шість чоловік, якщо скинеться, то це вийде по двадцять п'ять євро з чоловіка, і можна буде цей квиток просто передавати. Там сьогодні тих троє пішло, завтра тих троє пішло. Ось, то я не знаю, ми думаємо, може взяти та й зробити таку штуку, щоб було якось і вигідніше, і можна було б частіше гуляти. Бо там кажуть, що там оце замок стоїть, а туди далі є така територія цікава, там старі будинки, побут, який колись був. Ну, таке культурне місце, і парк гарний, і там навіть якийсь міні-зоопарк наче є, що можна туди ходити частенько, бо, ну, часто не походиш, вісімнадцять євро, вибачте мене, ну, для українця це дуже дорого. Може, для ірландця і ні, але для нас це дорого. То ми ще поки що там не були, але збираємося. Ну, а оце справа, тут я і не була. Також, здається, там якась є кафе, якийсь кар-паркун, не знаю, що тут таке, не ходили, не дивилися. До речі, ось прапор. Бачите, який цікавий. Значить, дивіться, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Та, в принципі, нічого конкретного. <laughs> Ой, мене, знаєте, якісь тут в цьому місці перепади настрою.
До речі, до речі.
Дивно, дивне відчуття, тому що, наче день гарно, день якийсь такий упадок, і я не можу навіть себе вкупу зібрати, я не знаю. Таке враження, наче хтось висмоктує енергію з мене. Поняття не маю, чому так. Але буває таке, що взагалі нічого не хочеться, ну взагалі, тільки роблю те, що потрібно, і нічого ні знімати, ні розповідати. А буває таке, що пробиває на хіхі. Тому, напевне, сьогодні таке відео. Прошу сильно мене не хейтити, ну, хочете хейтити, вже діло ваше. Ось просто вийшла пройтись, глянути. Давайте заглянемо сюди, що тут у нас. Так, а що це там таке буде цікаве?
Чи то бар якийсь, чи що? Незрозуміло. Я думала, що це спа. Може, тут і спа буде, і басейн. Бо там з того боку готелю, і, до речі, на сайті цього готелю, якщо зайти подивитися, то є, що тут є басейн, що тут є спа. Дайте. Я не знаю, чесно, не знаю, що тут буде. Але коли ми приїхали в цей готель, подивилися, тут немає цього, тому що та частина, я так зрозуміла, закрита на ремонт, чи там перероблюють все. Може, тут це, ну, таке приміщення велике, то логічно, що тут би басейн було б зробити, бо в них басейн був, але він був в цокольному поверсі. Так якщо з того боку таку подивитися, то він отам був. Цей, ну, як його, басейн. І він не робить. Може, через пожар, я не знаю. То його зараз немає. Так, ну що, можна спустити сіточку туди. Ну, не знаю, скільки ми тут пробудемо в цьому готелі. Кажуть, що начебто контракт тут із державою вони заключили до кінця цього року. Так що, може буде, що ми і тут недовго, може ще кудись перевезуть, тому що в наших листах, які нам прийшли, коли ми були в тому готелі попередньому, в Оквуді, в Шенноні, то нам сказали в письмі, ну, в листі, що це, ну, не, пе-, не останнє ваше переселення. Тобто закінчиться контракт, кудись в інше місце везуть. А там далі, начебто, з вересня вже активно будуть скорочувати фінансові допомоги українцям, то я не знаю, можливо, будуть збирати десь якесь одне чи там в пару місць людей більш бюджетних і там тримати. Ну, побачимо, це вже буде, якщо будуть сили і здоров'я знімати, то буду показувати вам вже по факту. Сенсу зараз якісь плітки передавати я не бачу і не хочу. І взагалі цей канал не інформативний, якщо хтось хотів якусь там дуже для себе корисну інформацію про Ірландію дізнатися. Напевне, не до мене, тому що, ну, це вся інформація, яка треба, там які закони, все інше, можна подивитися просто в вільному доступі в інтернеті.
То це, навірно.
Зараз інтернет в кожного є. Зайшли, прочитали, що вас там цікавить. Якщо мене щось не цікавить, то я спеціально якби і не буду, ну, цим цікавитися і займатися. Ось така тут, бачите, у нас територійка, що тут впаду чи не впаду, на розломану сяду.
Ну, красиво, тут красиво, нічого не скажеш, мені подобається. Як може таке не подобатись, друзі, скажіть мені, будь ласка. Таке історичне, красиве місце. Тільки що питання на рахунок енергетики, енергії місця і минулого цього місця, тут уже питання. А я вже в попередньому чи в попередніх відео, яка там в мене буде хронологія, не знаю. Або ж не всі також підряд же ж відео дивляться, то можу повторитися, що ми приїхали в цей готель, нас привезли в обід. Зайшли в номер, дуже швидко нас поселили, ну вони вже нас чекали, звичайно, ну зрозуміло, що чекали. Кожному дали ключики від номеру. І виходить, що, хоча я не вибаглива людина і віддаю собі чітко звіт про те, що я тут не вправі нічого обирати і на щось скаржитись, я й не скаржусь ні в якому разі, просто ділюся своїми враженнями, тому що канал саме про це, як я тут живу, що я бачу моїми очима. Ось. І мені однозначно, ну, якось було, ну, не знаю, не то щоб незручно, незатишно, незатишно, напевно, якось так. Сама енергетика місця мені поки що не зрозуміла, не знаю, як відноситись до неї. Чи вона дуже погана, чи вона нормальна, чи вона хороша, поки що невідомо, тому що багато різних є пліток, люди розповідають, багато хто з'їхав навіть звідси, не витримав, що людина, наприклад, спить, є відчуття таке, що хтось стоїть поруч, наприклад. Ну, я не знаю, може це хто себе накручує, то і так відчуває. Ще е, ходять чутки, що тут пару людей е, померло, не знаю, хтось наче на, навіть з самогубством покінчив. Не перевіряла, можливо, це чутки. По, поруч прямо на території готелю кладовище, цвинтар, тобто. Е, тому не знаю, що вам сказати. Можливо, просто накручуєш себе. Я погано спала. Погано спала, напевне, перших три ночі. Далі я вже спала трохи краще, ну зараз сплю більш-менш, але ні, кошмари не снилися, нічого такого, жахи я маю на увазі. Але у мене зараз болить конкретно спина, поперек. Хожу, лікуюся до жіночки, також українки, яка з нами з того готелю переїхала. Робить мені масаж баночками чи присосками, ну як вони там називаються. Ось попускає, а потім я переночую і знову у мене на ранок болить спина. В тому готелі, де я була, де ми тут раніше Жили в Шеноні, в Оквуді, такого взагалі не було. Ну, тобто за всі дні, місяці ні разу у мене не боліла спина. Тут зразу ж. Можливо, матрас неправильний, не знаю. Ось, ем, оце поки що те, що я можу сказати, що, що я тут відчула. Ну, тут краще годують, дійсно краще, ніж в нашому тому готелі попередньому. Платимо ту саму ціну, але ми тут ще доплачуємо п'ять євро за кімнату за прання на, на тиждень.
Ну, тобто,
Тобто, якщо двоє людей живуть в кімнаті, то по два п'ятдесят на тиждень за пральну, ну, машину і сушарку. Ну, це ну, нормально, точно таке п'ять євро, в принципі, це не, не багато. Ну, як не багато, це двісті гривень виходить в тиждень. Це виходить за місяць вісімсот гривень на прання, плюс ще порошок. Ну, як для України це багато виходить. Як для Ірландії, то це, напевне, взагалі копійки. Можливо, вони беруть за електрику, я не знаю. Така, бачите, політика цього готелю. Ну, якось так. Годують краще, я там іноді намагаюся щось зняти в столові, але стараюсь сильно не палитися, так сказати, бо зараз якісь почнуться питання, що не хочеться якось наших людей чіпати, самі розумієте.
знаєте,
Ось, тому іноді буває, що зніму коротенький якийсь кусочок, там, яку їжу нам дають. Але порівняно з тим готелем, то у нас тут повноцінний сніданок, є, овочі дають, не дуже смачні, помідори як, знаєте, як скляні, чи як там, як пластикові, такі, як ото в Україні взимку продаються. Огірки більш-менш непогані, і салат постійно, просто листя салату накришені. Якого, не знаю, може рамен, може якийсь крес-салат, ну, коротше, отакий. Яйця дають або смажені, або варені, дають кашу якусь, або вівсяну, молоко, чай, оце все. Тобто можна зранку і хліб дають. Хороший, до речі, не тільки тостовий, є тостовий, але є ще і цей такий ем, содовий такий ірландський хліб цікавий, я якось, може, якщо не забуду, покажу вам. Ось. Ну і, в принципі, краще. Краще ем, на обід дають суп обов'язково. І не тільки такий суп, як в тому готелі давали постійно, е, якийсь там або картопляний, або грибний, то ще за радість було, або морквяний, і він такий перебитий в пюре, знаєте. Томатний пару раз давали, він, до речі, добрий був, ну, його тільки пару раз давали, там за місяць раз, може, давали. І все, хліб, що було в нас на обід в тому готелю, оце такий суп, який вже ніхто не міг їсти просто. Хліб, і ще давали фрукти, і то за ними не завжди встигав, тому що давали небагато, не на всіх вистачало.
Е, але в цьому готелі фрукти не дають, тільки консервовані персики дають на сніданок. До речі, ще консервовані персики дають. Ну, їх же ж не можна багато їсти, скільки ти їх там з'їсиш. Мед дають, джем, ну, тобто варення. От, оце все, що давали в тому готелі на обід. А в цьому готелі дають перше і друге, дають обов'язково суп, до речі, такий, як похожий на український. Борщ один раз давали, якраз, до речі, в той день, коли ми приїхали. Непоганий, але без м'яса. Супи також без м'яса, є з грибами дають, морква, гриби там, картопля, приправа. Буває таке, що нафугують туди тої приправи, типу мівіни, він аж такий, знаєте, сольоний і зрозуміло, що не корисний. А буває такий нормальний. Сьогодні ще чечевицею був суп. І на друге, що сьогодні давали? Сьогодні давали снеки із курочки. Курочка у фритюрі. А, і помідорчики, огірочки, ну, свіжі, тобто можна салат собі зробити. І все, суп. Але чомусь не було... А, чекайте. Та, це на обід, це я розповідаю на обід. Не було гарніру ніякого. Ось, ну, типу, суп із снеками поїли. А на вечерю вже давали сьогодні бараболю варену, картоплю. Давали їхній бекон, оцей засолений, типу як наша підчеревина смажена. Він сольоний, сольоний такий. І до картоплі підливку таку давали біл, білого кольору з часничком. І що ще? Оце соус. Ну, молоко можна брати постійно, можна. І чай, каву, що там. Оце така вечеря. Ну, краще годують, краще, ніж у нас в тому готелі годували. І тут ще добре, що тут по дві години. Дві години сніданку з сьомої по дев'яту, дві години обіду з дванадцятої по другу годину і дві години вечері з сімнадцятої по дев'ятнадцяту годину. Спокійно приходиш і весь час в тебе є їжа. Тобто, чи ти прийшов в п'ять чи в шість, в тебе вони нове підносять, тебе, ти можеш прийти і поїсти. Вже якщо ти приходиш дуже в кінці, там, наприклад, за двадцять-тридцять хвилин до закінчення е, прийому їжі, то може чогось не вистачить. А так, в принципі, їжі вистачає. Але дають порціонно, не можна взяти лишнього. Тобто, якщо, наприклад, твій сусід е, чи сусідка відсутні, то він може залишити лоток і вони наберуть. Отак можна. А так, щоб ти, наприклад, от дають щось смачне, там ти хочеш взяти собі дві порції, то так ні. Ось, годують краще. Ну, тобто тут е, в цьому сенсі краще. Територія тут красивіша, ну, в будь-якому випадку. Ви, ви, в принципі, бачили там, де ми були в тому готелі, то там були е, просто Постройки, будівництво по колу, приватний сектор і така невеличка територія, парковка біля готелю. А тут, от бачите, це все зелена зона, оце до цього забору. І з того боку, я ж вам вже показувала, виходить, що тут велика зелена територія. І по, сам, сам, саме селище зовсім же ж невеличке. Якось, може, пройдуся, покажу, не знаю, далеко чи зайду, чи ні. Ну, це цей замок біля замку. Оце все, що є, магазинів тут нема. От з тих, з таких мінусів, от тут природа краща, відчуваєш себе взагалі, наче на відпочинку, якщо чесно. А от е, інфраструктури, ну от тільки пару пабів і нема навіть якогось продуктового магазину, що, до речі, дивно, це якось дуже дивно, що тут не можна, ну, якийсь хоча б, якийсь хоч один магазин був, де можна було б хоча б якусь воду придбати, там якісь товари першого вжитку. І, ну, я не знаю, не розумію, може це тому, що тут тільки для туристів, але ж туристам також іноді щось потрібно. Коротше, цього я не можу зрозуміти. Ось. Ну, так поки що те, що я тут побачила і змогла розказати, оце, оце така інформація. Ось. Дітей дуже багато, українців ж тут ж багато, у нас там було до тридцяти чоловік, а тут казали, спочатку більше двохсот привезли, потім люди вже трохи, десь, може, сто залишилось, може, сто з гаком. Ну і плюс наших ще п'ятнадцять-чотирнадцять чоловік приїхало. Ось, ну, я не знаю, так. Все добре, все добре. Я вважаю, що головне, як налаштуватися. Якщо не буде якихось таких казусів, чогось такого дивного і страшного, я надіюсь, то все має бути добре. Головне позитивно мислити. Ось, ну, це те, що мене зараз тривожить, то це моя спина і кімната трохи тривожить. Ну, мені, в принципі, подобається розташування. Сама кімната начебто і непогана, але кажу, що поки що, що тобі звикнути не можу, чи що, я не знаю. Ось, ем, я не жаліюсь, просто ділюся своїми враженнями. Ось, е, навіть вид на кладовище з нашої кімнати мене якось не бентежить. Я розумію, що це історія і до цього потрібно відноситись з розумінням. Тобто із-за того, що у нас е, кімната виходить на кладовище, ну не прямо зразу, а там п'ятдесят метрів, це не привід змінювати номер. Тобто номер можна змінити по зовсім інших причинах. Ну, ми хочемо спробувати, щоб якісь інші ліжка були і якось, я навіть не знаю. Тут людям, які з того готелю з нами переїхали, які жили по одному в тому готелі, тут так само дали кожному окремий номер. Навіть не по два селили, а по одній, по одній людині.
І в них великі номери, в деяких є великі ліжка з гарними матрасами, навіть по дві, по три ліжка в кімнаті на одну людину. Великі номери гарні, а нам чомусь дали, я не знаю, якісь такі невеличкі і ліжко, ну, малі ліжка, і виходить, що матраси погані. Я не знаю, як, як так селити, не, не думаючи, напевне, просто рандомно вибрали, поселили. Ну, можливо, кажуть, що тут є вільні номери, може, вийде замінити. Хотілося б, може, на другий поверх, тому що взимку все-таки на другому поверсі тепліше буде, та й світліше, і вони там більші. Але в тому суть, що тут є багато вільних, є багато вільних номерів, і, можливо, вийде, ну, змінити, щоб все одно вони вільні, розумієте, щоб не, як вам сказати правильно, не переживати, що можна, що буде тут холодно. Це не Україна, де і опалення є, і обігрівачі. Ну, у нас в Україні якось з цим набагато простіше. В плані того, що ми якось звикли до якогось затишку, і ми в своїх оселях, навіть в старих якихось будинках, в селах, намагаємося приблизитися до максимального комфорту, щоб тепло було якось і зручно. А тут якось вони звикли в своїх домівках і майже не, не топити, не палити, і в них якось прохолодно і сиро, ну нам важко до цього звикнути. Тут трохи все-таки по-іншому. Та для них зовсім, бачите, для них оце плюс десять, для них це тепло, вони можуть в шортах ходити, там плюс п'ятнадцять це взагалі, а плюс двадцять то для них це вже жарко. Ось, і взимку, які в них зими? Зими плюс п'ять, плюс десять, вони можуть і не, не опалювати, їм буде не холодно, а от нам, ну, до цього важко звикнути. Ну, треба адапту-, адаптовуватися. Ось, ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Тобто, я вважаю, що для зміни якогось номера, якщо є можливість, і має бути адекватна причина. В принципі, в нас адекватна, болять спини, не знаю, треба щось з цим робити. Може, матраса іншого. Не знаю, побачимо. Так що, поки що таке відео. Поки що так. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Буду я в своєму прикиді йти назад. <laughs> Всім пока-пока.